Доброго вечора, дорогі брати та сестри. Вітаю вас на YouTube-каналі Віче цієї пізньої пори. Вітаю вас прощеної неділі, неділею, або як її ще називають неділя Сиропусна. І якби, ми знаходимось у, якби, перед входом в Великий піст, в переддверії. І бажаю вам всім скористатися цією гарною нагодою, попіклуватися про, про себе, про свою душу, про своє тіло і стати здоровими як фізично, так і духовно. І сьогодні ми з вами читаємо послання до апостола Павла, ой, від апостола Павла до римлян. І так цікаво, що вчора ми з вами читали чотирнадцяту главу, її другу половину, а сьогодні ми, сьогодні ми будемо і читати першу половину, ну і ще декілька віршів з тринадцятої глави. Ну, так, так вирішили церковні мужі, коли складали кален-, річний календар читань, за такі, ну, так керувалися. Цікаво, що і в, і в вчорашньому зачалі, і в сьогоднішньому говориться саме про те, яким має бути відношення в певній мірі до їжі. Ну, там говориться більше про ідоложертвене, але ми з вами розуміємо, що воно стосується і того, як ми постуємо, в принципі. Сподіваюся, що мене чути, або я, напевно, краще навіть зараз і перевірю, тому що не бачу, не бачу, не бачу ваш, ваших, ну, що є хтось в ефірі зараз прямо цієї. Так. Звук є, хорошо, перевірив. Отже, е, чита, е, переходимо до самого читання. І це, я ж кажу, кінцівка тринадцятої глави і початок чотирнадцятої. Отже, браття, ближче до нас спасіння, ніж коли ми увірували. Е, ці слова взагалі вони трішки відірвані від попередньої думки апостола Павла, де він взагалі розмірковує про те, що всяка влада від Бога. Що взагалі влада і устрій державний – це є певна реалізація промислу Божого про народ. І вона трішки зараз так, ну, відірвана насправді, і її якось зрозуміти, ну, вкрай важко і прив'язати до цього моменту, до, до цього читання. Далі, давайте, я не буду коментувати цей вірш. Ніч минула, а день наблизився, отже, відкиньмо діла темряви і зодягнімось у броню світла. А, ну, це взагалі у апостола Павла, звісно, стос-, він говорить, стосуючи, ну, ці слова стосуються того, що християнам вже хри-, вік церкви, або інакше кажучи, вік християнства – це зовсім інша вже Інша епоха історична, і от уже християни покликані залишити гріхи, тобто справи темряви, і е, саме для християн настав е, час, коли треба зодягатися в броню світла, тобто чеснотами, в броню праведності. Але для нас, наприклад, це тоді звучало для християн, які от-от тільки стали християнами. Взагалі церква Христова тільки почала формуватися. Для нас ці слова теж дуже актуальні, тому що вони якраз от те, що вони звучать напередодні Великого посту, якраз і говорить <laughs> нам дуже гарна порада. Відкидаємо діло темряви, відкидаємо гріховне життя, відкидаємо наші пристрасні звички, а починаємо працювати над собою, щоб в нас гріхи були замінені ділами праведності, а пристрасті замінені чеснотами. От просто, знаєте, таке відчуття, що вони ці слова як пророчі для майбутніх християн, які мали б розпочинати Великий піст. От, от, дуже влучні слова, що християнину треба робити. І для чого взагалі йому піст, от саме у цей період такого, ну, так би мовити, умовно, для духовного тренування. Читаємо далі. Як удень будемо ходити прямо, не в розгулах і пияцтві, не в блуді та розпусті, не в сварливості і заздрості, а зодягніться в Господа нашого Ісуса Христа і піклування про плоть не обертайте на похоті. А, тобто апостол Павло закликає не грішити, так? Перечисляє різні, а, різні а, ну, пороки людські. І от останні слова, це якраз закінчиться тринадцята глава, де Христос, апостол Павло каже, що е, зодягніться, ага, і піклування про плоть не, оберіга, не обирайте на похоті. Е, теж стосовно ну, в цілому життя християнина, але особливо це стосується і посту, відношення до посту. Дивіться, піклування про плоть, воно повинно бути у людини. Тому що в іншому місці апостол Павло говорить про плоть людини, про її тіло як сосуд, в якому знаходиться душа. Отже, християнин зобов'язаний піклуватися про свою плоть. Але ця опіка не має стати, ну, нездоровою. Як він каже, вона може стати похоттю. Тобто, дивіться, плоть має свої бажання, <laughs> свої інстинкти, так би мовити, навіть якщо ми говоримо про нашу тваринну складову.
І, звісно, ці інстинкти хочуть вирватися наружу і керувати нами. Але людина, як розумна, духовна, ще, ще й духовна складова е, істота, вона має піклуватися про плоть, але не давати інстинктам вирватися. Тобто оберігати плоть, але коли плоть почне диктувати, що вона хоче, е, саме е, в такому при, е, тваринному варіанті, е, моменті, е, або е, саме як про, коли, що ми маємо під е, е, словом похідь, то от в, в такому о, уже варіанті людина має контролювати своє тіло. І, відповідно, якщо ми навіть говоримо про піст, то ми маємо піклуватися про своє тіло і е, чрезмірні, там, наприклад, е, говіння або обмеження в їжі, серйозні обмеження, як деякі християни практикують, то це досить небезпечно. Тобто людина все ж таки має берегти своє, не доводити, наприклад, голодування до того, що в неї падає цукор, що в неї е, починаються там аритмії, головні болі, е, проблеми з кишківником і тому і з шлунком. Цього не треба робити, треба розумно підходити. Е, і підходити з розумінням, що наше тіло треба берегти. Не потакати йому, але й берегти. Немічного у вірі приймайте без суперечок про погляди. Тобто ті, е, а, давайте далі. Бо один вірить, що можна їсти все, а немічний у вірі їсть овочі. Е, тут ми повертаємось до вчор, вчорашньої розглянутої теми, саме те, що стосується, апостол Павло говорить, що стосується ідоложертвеного. Тобто не всі, немічної вірі, не всі е, сприйм, якби вміщали думку і вчення про те, що ідоложертвене є просто, ну, є ніщо. І деяких з християн все ж таки спокушалися тим, що якщо вони вкушають ідоложертвену їжу, то в такому випадку вони стають таким, ну, в колектив, колективно долучаються до жертв, язичницького жертвоприношення. І от, бачите, один їсть, якби як нічого не бувало, і, і в цьому нічого не бачає, а інший спокушається, не може це вмістити і просто їсть овочі, щоб не їсти ово, о, ідоложертвене м'ясо, взагалі випадково не осквернитися. Ну, адже живуть в Римі, як ти знайдеш кошерне м'ясо. От. Будь-яке м'ясо на ринку в, в Римі могло бути ідоложертвеним. І через це виходить, що от, от апостол Павло, якщо говорить про це, значить такі були, що деякі християни переходили повністю на рослинну їжу, тому що бояли, боялися з'їсти ідоложертвене. Ну, от такі моменти цікаві, насправді, от виник, випливають із послання апостола Павла.
про те, що, чим жили християни, і їхній побут, їхні острахи, їхні переконання. І апостол Павло закликає не осуджувати один одного. Тобто той, хто вміщає, що це просто їжа, а не ідоложертвене, той має, ну, так, хто вміщає, що це не ідоложертвене, той хай не осуджує того, хто якби спокушається. Адже, в принципі, можна уявити ситуацію, коли один християнин дивиться, що інший не їсть. І каже, ти що, нерозумний? І починає там насміхатися, підколювати. А, наприклад, той, хто е, дійсно спокушається ідоложертвенним, він починає, наприклад, осуджувати того, хто їсть. Ну, різні можуть бути ситуації. Апостол Павло якраз закликає, щоб такого не було. І що він далі говорить, цікаво. Е, то якби не осуджуйте один одного, так, або тому, що Бог прийняв його, ну, обох, в принципі, і того, хто їсть, і хто не їсть. І далі він до чого веде? Хто ти, що судиш чужого раба? Перед своїм Господом стоїть він або падає, і буде поставлений, тому що Бог має силу поставити його. Тобто, ти не маєш, ми не маємо права судити наших ближніх. Це не тільки про ідоложертвене, а взагалі. А це, до речі, знову ж таки, дуже така глибока паралель з тим, що можна чи не можна, хто як постує, вірніше. Але це навіть не стосується тільки посту, це стосується взагалі відношення до наших близьких. Ми не маємо осуджувати ні за те, що вони їдять, як вони постують, чи як вони не постують, як вони е, собі там послабляють піст. Ми не маємо права в цьому осуджувати, тому що в, в, ну, кожен християнин – це раб Божий. Як раб може раба, ну, умовно кажучи, як рівні між собою можуть судити один одного? Є той, хто має судити, тобто господар. А, а раб раба, ну, ніяких повноважень не має судити. Якщо от в такій системі отак подивитися, то воно дійсно якби є гарним таким поясненням, чому християнин не може осуджувати іншого. І це стосується, ще раз хочу сказати, як ідоложертвеного, так і того, ну, в ті часи. Та це стосується і того, як один, як ми постуємо, як ми відносимось до посту. І знову ж таки, ми не маємо осуджувати. Але тут ще й навіть далі йде апостол Павло, він взагалі про те, про осуд в цілому наших близьких, тому що ми можемо осуджувати людину за те, що вона десь там проступилася, згрішила і тому подібне. От вона грішник, от вона погана, там така, така, сяка, перетака. А апостол Павло каже, що перед своїм Господом кожен, тобто кожна, кожен християнин перед Господом або падає, або крокує шляхом праведності, або падає в гріх. І е, Він стоїть перед Господом і падає, і буде поставлений. Тобто Господь буде осуджувати, Господь буде піднімати грішника і возводити його в, в праведний стан. Господь буде приймати праведника, людину праведного життя. Тобто це все стосується відносин людини і Бога, а не людини і людини. Тому засуджувати не можна. Один із головних таких критеріїв. Ну, на цьому ми якби закінчуємо сьогоднішнє послання. Воно не досить невеличке, але як дуже актуальне, особливо в, на, на порозі посту. Тому кожен в піст ми маємо, вірніше, в, ем, поститися. Під час Великого посту ми маємо кожен, якби, кожен сам за себе відповідати, як він постує, як він проводить час, як він бореться зі своїми пристрастями або не бореться, як він виховує в собі чесноти, або лінькує, або ну, докладає зусиль. Ми відповідаємо за себе, і тому осуджувати ні в якому разі не можна. Ні те, як інша людина пост, постує, ні те, як вона вдягається в храм, чи як вона хреститься, чи як вона свічки ставиться, чи як вона молиться, чи як вона взагалі є в цілому як людина, як християнин. Ми не маємо права осуджувати. Це не означає, що ми не помічаємо і не можемо констатувати, але осуд – це завжди той момент, коли ми кажемо про людину, виявляємо їй щось погане, в той же час, маючи собі на думці, що я краще. Оце найгірше, коли є такий осуд у християнина. Що ж, будемо переходити. А, в чаті, дивлюсь, сьогодні у нас немає запитань. Перед тим, як перейдемо до молитви, хотів би вам ну, ще раз побажати гарного посту, дуже спасительного посту. І в православній традиції є така, є така традиція, щоб Великий піст читати псалтир, так що теж нагадую вам про неї, вам, якби що є таке, така гарна порада, як читати, наприклад, кафізму щодня, молитися і, ну, таким чином налаштовувати себе на молитву, збільшувати молитовний, якби, свою молитовну практику, умовно кажучи, подвиг. Тобто не тільки там традиційні вранішні чи вечірні молитви, а от ще і додати читання кафизми, читання Біблії, наприклад, глави там Старого Завіту, глави з Нового Завіту, або там глава Євангелія, глава книги апостолів. Ну, різні, по-різному можна, сам, сам, кожен сам собі може вибрати щось одне, але це якраз дійсно, знаєте, цілий рік, можливо, хтось читає вже цілий рік, хтось якби бере тимчасовий такий на себе зобов'язання. І от піст – це якраз той час, коли можна дійсно тимчасово трішки більше приділяти увагу своєму духовному житті. Що цікаво, от, наприклад, я сказав про традицію читати великий, ой, кафізму у Великий піст. А знаю декілька своїх знайомих, яким це сподобалось, і у них це війшло в звичку, вони читають цілий рік. Тобто не тільки Великий піст, а ще вже якби перейшли на те, що для них це частина їхнього молитовного правила щоденного. От, якби, тобто піст і духовні тренування під час посту випрацьовують на звички, які можуть потім і перерости в постійні, а не тимчасові речі. Що ж, перед, перед молитвою прошу вас підтримати канал вашими вподобайками, коментарями, пошерте, поширюйте відео в соціальних мережах та ставте вподобайки. Буду вам за це дуже вдячний. Також можете підтримати донатами наш канал або ставши постійним спонсором на Ютубі, оформивши спонсорську підтримку. І переходимо, зараз відкриємо молитви, помолимось за нашу Україну. Так, треба знайти. <clears throat> Що не можу знайти посилання. Знайшов. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Всемогутній Боже і Царю Всесвіту, Ти любиш увесь рід людський і опікуєшся кожним народом, зокрема. Поглянь милосердно на наш український народ, ми діти цього народу, благаємо Тебе за всіх братів і сестер наших, що в Україні та по всьому світу перебувають. Прости нам усі провини наші, не пом'яни беззаконь наших, дай нам справді бути народом Твоїм. Молимось Тобі, Боже наш, опікуйся і помагай народу нашому, щоб серед усіх переживань і спокус ми завжди берегли світло віри Христової та надії на Тебе, Господи. Щоб ми і діти наші не відступали від Твоєї святої церкви і були вірними громадянами благословеного Твого Царства і тут, у цьому світі, і в небесній Батьківщині. Подаруй мир народові нашому, оберігай нас від усілякої кривди та несправедливості ворогів. Благослови повсякденну працю нашу і всі добрі науки та мистецтва. Благослови всі наші родини, обдаруй батьків мудрістю, побожністю і дбайливостю у вихованні дітей. Заохочуй багатьох із нашого народу до життя досконалішого, до святості та жертовності за праведні справи. Навчи нелицемірній любові до ближніх. Подавай нам повсякчас Твоє щедре благословіння і ласку, Щоб ми всі до одного, всі до одного з'єднані вірою і союзом любові йшли завжди дорогами правди і справедливості, добра і милосердя. Також, Господи, поверни в свої домівки до своїх сімей та рідних наших воїнів та захисників, оберігай їх під час ворожої навали. І так у мирі та спокої живучи приносили Тобі, єдиному вічному Цареві нашому, через єдинородного Сина Твого у спілкуванні Святого Духа і безпере... у спілкуванні Святого Духа без перестану славу, честь і поклоніння на віки віків. Амінь. Спасибі за спільну молитву, за спільний проведений час. Божих вам благословінь, хай Господь благословляє та оберігає. Ну і традиційно, відповідно традиції прощеної неділі, прошу пробачення, якщо когось чимось смутив або щось різке відповів. А особливо пробачення за інколи поганий звук. <laughs> От, простіть, брати та сестри. І до завтра тоді зустрінемось уже під час Великого посту і будемо далі читати Святе Письмо. На все добре, до побачення, до зустрічі.